Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми знаходимося на випробуваннях нашої нової сівалки СІЧ три. Так, трактор уже підцепили до трактора нашу сівалочку, прокачали в гідросистему. Ось так вона виглядає в піднятому транспортному положенні. Бачимо, який кліренс. Ну, десь порядку тридцять сантиметрів. Але навіскою ще припіднімемо трішечки і буде нормально. Колеса підкачали. Бачите, сівалочка на паралелограмному сошнику. Також Сергій Олександрович Ростовський тут з нами. Значить, сівалочку ми обладнали е, електроприводом. Зразу будемо електроприводом пробувати. Ну і потім уже попробуємо і варіатор. Ну, в принципі, варіатор робоча система, її випробовувати не потрібно, вже сто разів випробована. А ось електропривод все ж таки ми ще продовжуємо обкатувати, адаптувати під наші сівалки. Так що так. Зараз вже будемо виїжджати до поля, будемо сіяти пшеничку. І все вам покажемо, розкажемо, як це буде проходити. Будемо сподіватися, що все у нас вийде без всяких неприємностей. Ну все, включимось уже на полі.
Com. Jamendo dot com.
Так, приїхали ми вже до поля. Зараз тут катком працюють е, рубящим, перебивають залишки, перебивають залишки соняшнику. Ну і, в принципі, ну, вже закінчив тракторист. Зараз будемо вже пробувати сіяти наші сівалочки. Каток від Технополь, наших друзів та партнерів. Класичний шестиметровий на три секції. Ножі в один ряд. Трактор М Т З вісімдесят чи вісімдесят два. Без проблем справляється з таким катком. Я думаю, всі знають, що це за каток. Ну, головне, наша сівалочка. Зараз ми її випробуємо. Січ три.
Так, перші метри. Зараз пробуємо глибина як. Щас хлопці пориються, знайдуть зерничко. Сергій Олександрович тут.
Вот я чуть-чуть пораскапал, видишь? Вот, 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 вот. Тут, тут се- должно быть э, семьдесят штук на погонном метре. То, что я э, э, рассчитываю, это значит через один-два сантиметра.
Зараз у нас електр... електропривод працює.
Сейчас сто двадцать килограмм на гектар такая норма.
Це таку Володя вибрав там.
Да, он решил такой.
Ну, зараз побачимо. Це перші метри, я думаю, зараз розберемось з глибиною. Якщо його влаштовує глибина, тоді вже підналаштуємо і норму, вже будемо бачити. Ну, а так то в цілому. Ось за колесами, за колесами задніми сівалки сильніше от протоптується рядок, як бачите. Ну, побачимо, може це з краю. Зараз будемо дивитися, як воно.
Этот импульс.
Так, пробуємо, наче все влаштувало, глибина нормальна. Порились, кількість зерна теж таку, як виставляли. І зараз от електропривід почне працювати. О, Вова ніяк передачу не вибере потрібну.
сорок штук на погонном метре. Вот.
Як завжди, на випробуваннях приходиться трошки зайнятися спортом, побігати, але без цього ніяк. Треба, щоб ви побачили, як працюють сошники, як працюють прикатуючі колеса. Це обов'язково, щоб могли роздивитися. І будемо бігати. Будемо бігати, будемо кататися на сівалці, будемо залягати на підніжках, показувати максимально близько, як все працює. Буде цікаво. На випробуваннях завжди цікаво і екстремально трохи. Повертається наш трактор.
Так, все, їдемо.
На датчик, датчик покажи, мигает лампочка.
Електропривід. Працює все. Ну, механічний привод просто крутиться, але він не, не працює. Ось бачимо.
На катушку.
Так.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Так, ну начебто все нормально. Ось, ось електропривод ось на добриво, а ось це на зерно. Але ми сіємо тільки зерно. Тому у нас працюють е, два електроприводи через обидва висівні апарати.
Вот расход.
Так, ось бачимо. Зерно засипано, сітки є.
Ну,
Ось так це виглядає.
с этого момента надо смотреть расход, потому что э, какой он был, засыпка какая.
Угу.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Так, проїхались ми туди назад на сівалки. Разок забилася, але дуже сиро. Дуже сиро. Ось бачите, геть ліпиться земля. Вологи, ну просто. Вообще. Ну, в принципі, я думаю, що сьогодні, якщо продує, то пізніше буде нормально. Або ж уже завтра. Ще трошки просохне, продується вітром і тоді буде взагалі нормально. Значить, що ми бачимо по сівалці? При розворотах кліренсу хватає. Ось зараз дишло в горизонті, сівалка вижата. Ви можете бачити на розвороті, який кліренс. Ось десь порядку двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Що ми зараз зробимо? Зараз трошки підрегулюємо паралелограми, тому що деякі сошники дуже сильно зажали хлопці пневмоінструментом, і не працює паралелограм. Тому і забилася сівалка, що не скопіювала достатньо гарно рельєф поля і рештки. Там валочок був такий, від комбайну залишився. І зразу вона забилася. Тому потім, потім на сівалці вже ми побачили, що причину, що не працюють достатньо, немає діапазону роботи паралелограму. Попробували, вони дуже сильно зажаті. То що хлопці їх трошки підпускають, щоб вони більш вільно працювали вверх-вниз. Також хочу відмітити, що ми перенесли все ж таки після першого нашого відео, дуже багато було в коментарях критики по поводу того, що привід був спереду під дишлом. Ну і ми вирішили дійсно, що, мабуть, це не досить гарна ідея, так би мовити. І перенесли його, зразу перенесли його назад. Але це е- колесо, воно наразі відповідає за, якщо воно крутиться, тоді починає, спрацьовує датчик хода і тоді починає вже крутити електропривод. На даний момент підключені електроприводи. Ми плануємо більшу частину поля засіяти електроприводами, щоб уже їх достатньо гарно випробувати, щоб бути вже впевненим в їхній працездатності.
Ну, а вже залишок, можливо, вже встановимо варіатори і тоді вже досіємо норму на варіаторах. Хоча я ще раз повторюся, що варіатори вже випробувані сто разів, вони не потребують ніякого, ніяких доказів того, що вони працюють, бо, ну, працюють вони безвідмовно.
Його надо з
Так, ну ось бачимо, хлопці зараз працюють. Трішечки зараз відпустять гайки, і все у нас піде добре.
Тянем і все, щоб все було нормально.
Ось бачите, які варіатори. Варіатори двох типів є. Або ж у такому корпусі, або ж є ще один варіант корпусу. Але е, конструктивно вони нічим не відрізняються один від одного. Всередині там все те ж саме, що в цьому, що в іншому корпусі. Ось так виглядає наша сівалочка. Також хочеться відмітити, що працюємо ми з трактором ем те зет вісімдесят два. Е, бо, ну, без проблем, він майже його, ну, не чувствує його. Чи, ну, цю сівалку, верніше, вона без проблем, він її тягне. Взагалі-то є невеликий отакий от пагорб, і під гору тут не було проблем в тязі трактора. Ну, коротше кажучи, так як ми і сподівалися, що ем те зет вісімдесят два в ем те зет вісімдесят без проблем зможе працювати з цією сівалкою. Ми, я вам показав, що вона повністю завантажена зерном. В ній сумарна, сумарний об'єм тисячу літрів. Це якщо взяти по пшениці, це питома вага там, одного літра десь вісімсот грамів. Тобто, ну, можемо порахувати легко, що це вісімсот кілограмів зерна зараз завантажено. Плюс сама сівалка три тонни двісті кілограм. Ну, чотири тонни маємо ваги загалом, але для трактора ось такого це не проблема. Так що, хто сумнівався, що таку сівалку потягне звичайний ем те зет, міф розвіяно, тягне без проблем. О, зразу видно, як працювали паралелограми. Набагато краще. Трішки пробігся, подивився, дійсно, набагато краще стали працювати паралелограми. Діапазон їхньої роботи збільшився, легенько вони собі тепер працюють без проблем. Ну, будемо сподіватися, що спокійно відсіємось. Я ще не, не знаю, яку тут площу ми будемо засівати, скільки гектарів.
Е, але я, ну, можна побачити ось на фоні поле. Так що ось так. Треба трошки все ще, ну, не допрацьовувати, але в умовах господарства вже по факту, по факту виявлення якихось таких мілких проблем, скажімо, вже орієнтуватися на місцевості, так би мовити. Так що ми от побачили, що таке трапилось, трошки відпустили ці гайки і зразу все краще набагато почало працювати. Ось можете бачити, під гору трохи пішов трактор, але без суттєвої, без суттєвого навантаження, ні диму немає чорного, нічого. Це ще раз про те, що е, така триметрова сівалка без проблем працює в тандемі з трактором від вісімдесяти кінських сил. Так, від трактора. Сергій Олександрович там у нас в ролі сівальщика слідкує. Так, тепер ось пульт. Швидкість показує. Так, Володя, що нам показує пульт? Оце що за цифра?
Це кількість гектар, які ми відсіяли.
Це вже засіяли ми більше, трошки більше одного гектару.
Да. Да, один п'ятнадцять.
Далі мінус нажимаємо.
Далі це пройдених метрів, скільки.
Метрів просто по прямой взагалом, да?
Да, да, воно обнуляється там кожні десять тисяч.
Ага.
І далі швидкість руху, коли ми рухаємося.
Ну, швидкість, да, ми вже бачили. Коли їдеш, показує швидкість.
В процесі можна ці всі дані посівати.
А. Зрозумів. Е, оці зелені, оці зелені кнопочки, що воно, коли воно горить, то е, заряд акумулятора я бачу, потім от плей кнопочка горить, оце зелене.
Це те, що в автоматичному режимі воно зараз працює. Воно включено в автоматичному режимі.
Ага.
Колесо буде е, крутитись і буде йти висів.
А.
Відносно швидкості, з якою ми їдемо.
Зрозумів. Ну, все, наче так. Ну, все про- про- простенько, але зрозуміло. Так, ну що, випробування йдуть нормально, все нас влаштовує. Е, електропривода працюють без збоїв. Е, хлопці залишаються сіяти, вже починає вечоріти. Е, вже ми засіяли е, там, біля півтора гектара, ну, три краї обсіяли, то все, все чудово, все працює. Е, Будемо вже чекати. Завтра будуть, мабуть, що досівати вони. Ну і вже тоді наступне наше відео буде про результати, е, про те, чи не було збоїв до кінця. Е, уточнив я, значить, по е, площі двадцять чотири гектари це поле. Все воно буде засіяно нашою сівалкою СІЧ три. Ну а на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.